Ну що, до побачення, друзі. Дякую, що були зі мною. Гарного вам дня, бережіть себе, тих, кого ви любите, і не робіть дурниць. Стоп, якщо вам зараз здалося, що щось пішло не так, вітаю, у вас чудово працює мозок, бо сьогодні день навпаки. День, коли все починається з кінця, а логіка бере вихідний без пояснення причин. І якщо ранок починається з прощання, значить десь поруч буде новий старт. Не ідеальний, неправильний, але живий. Мотивація сьогодні проста. Інколи, щоб зрушити з місця, треба не крок уперед, а різко озирнутися і сказати собі, а що, якщо я весь час дивився не туди? З цим відчуттям перевернутого світу, з цим легким хаосом у голові, двадцять п'яте січня, неділя. Ми починаємо наш Р про ранок. І раз ми вже домовилися сьогодні все робити навпаки, логічно перейти до Міжнародного дня без інтернету. Так, це той день, коли людина бере телефон, дивиться на нього і кладе екраном донизу, наче він може образитися. День без інтернету – це коли ти раптом дізнаєшся, що вдома є стіни, у місті є небо, а в думках думки, які не мають лайків. І от коли інтернет замовкає, стає чутно дещо інше. Наприклад, погоду. Не застосунок, не прогноз, а справжню. Тому сьогодні ще й день спостереження за погодою. Офіційний привід дивитися у вікно довше, ніж три секунди. І робити вигляд, що ти щось аналізуєш, а не просто тягнеш час. До речі, якщо хтось сьогодні раптом почує своє ім'я частіше, ніж зазвичай, це не всесвіт, не змова і не галюцинації. Сьогодні іменини святкують Денис, Іван, Микола, Павло, Тимофій та Ксенія. Якщо серед них є ви, прийміть вітання, якщо ні, знайдіть когось із цього списку і зробіть йому день трохи кращим. Навіть простим ти норм, сьогодні це зараховується. А тепер трохи народної метеорології, де логіка інколи працює, але ніхто не знає чому. Яка погода сьогодні, така й весна буде, тобто якщо за вікном все незрозуміло, весна теж буде з характером. Сильний вітер сьогодні влітку чекає буревіїв і негоди. Природа, як завжди, попереджає заздалегідь, але дуже завуальовано. Теплий день, лютий здивується і швидко відтане. Холодний лютий вирішить показати, хто тут головний. Що категорично заборонено. Сьогодні день, коли краще тримати язик трохи на повідку. Не вихваляйтеся своїми досягненнями, навіть якщо дуже хочеться, навіть якщо є чим. І також обережно зі словами, бо за повір'ями сказане сьогодні може, ну, взяти і справдитися. І не завжди так, як ви планували. Ну і ще не відкривайте свої плани нікому. Не тому, що всі погані, а тому, що деякі речі люблять тишу перед стартом. А тепер гороскоп. Сьогодні він не підказує, він спостерігає, тому слухаємо уважно. Овен. Сьогодні корисно нічого не оптимізувати, просто прожити. Телець, зверніть увагу на дрібну деталь, яку зазвичай ігноруєте. Саме вона сьогодні може змінити хід дня. Близнюки, менше реакцій, більше внутрішніх пауз. У цих паузах є несподівані відповіді. Рак, сьогодні варто дозволити собі не розбиратися одразу. Деякі речі люблять дозрівати.
Лев, день підкине ситуацію, яка змусить подивитися на себе під іншим кутом, і це плюс. Діва, хтось поруч уважно дивиться, але мовчить, не ігноруйте це, там є важливий сигнал. Терези, день для спостережень, не втручайтеся одразу, картина складеться сама. Скорпіон, інформація прийде з неочевидного джерела, не відмахуйтеся, вона не випадкова. Стрілець, сьогоднішній день про відпускання контролю там, де він давно зайвий, і стане легше. Козеріг, сьогодні день, коли варто зробити щось без пояснень, навіть собі, результат може здивувати. Водолій, дивна ідея може з'явитися не в голові, а в побуті, придивіться. Ну і риби, ви сьогодні можете дозволити собі не визначатися, світ не розвалиться, навпаки, стане краще. Бачите, народ, сьогодні зірки не керують, не вчать і не роздають вказівки, вони просто дивляться разом з вами. І тут згадується один маленький зелений майстер, який колись сказав щось на кшталт: коли дивишся лише вперед, бачиш половину, озирнись, цілим стає шлях. Можливо, сьогодні не день проривів, а день переосмислення. І це теж рух, просто не той, який люблять цитати з Інстаграму. Ну а я дякую, що ви почали цей перевернутий ранок разом зі мною. Нехай сьогоднішній день буде трохи не таким, як завжди, і саме цим хорошим. Бережіть себе, тих, кого ви любите, дивіться у вікно і не поспішайте пояснювати світ. Інколи він і так усе робить правильно. Побачимося завтра у цей же час. Або до побачення. Ну і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.